О боже, тіні дуже видно. Всім привіт! Сьогодні середа, я йду на одну пару зі словацької мови. Моя лекція, зараз не ходжу. Але перед цим я йду в торговий центр, бо <laughs> завтра ми в Кейт день народження. Я хочу на її день народження виглядати як дівчинка, але в нас, як ви бачите, знову холодно. Я йду обирати щось наверх, бо я піду в цих джинсах, бо вони максимально жіночі в моєму гардеробі. Ось, і якийсь верх, щоб просто виглядати більш-менш як дівчина, бо я не виглядаю як дівчина взагалі ніколи в житті. Я як подросток. Зараз, мабуть, я виглядаю як дівчина, але це виняток. Ще я вирішила, що червоні тень, тіні будуть дуже гарно виглядати, але вони гарно виглядали <laughs> в ванні перед дзеркалом, перед дзеркалом, а не зараз. І ще єдиний плюс того, що в нас зараз дуже холодно, ну як дуже холодно, попередньо з минулими вихідними, то я, мабуть, не буду працювати цей тиждень, може, то буду, але не так багато, як зараз я працюю. І це дуже класно, бо в мене зараз сесія, дуже багато чого треба вивчити, я не встигаю. Тому так. Я дуже сподіваюся, що хоча б четвер-, четверта п'ятницю я не буду працювати. У нас знову вітер, знову дощ, дощ, який нам обіцяли знову. Та тільки що, поки я була в торговому центрі, сонце зайшло, тобто до цього було сонце. Та ще я дуже хотіла щось знайти, але в Нівах я нічого не знайшла. Їду зараз в Євровею. Мій автобус. Коротше, я побігла на свій автобус, я не розказала, в Нівах я нічого не знайшла, тому приїхала в Євровею, бо в Нівах немає, наприклад, ейч енд ем. Йдемо туди. Коротше, я знайшла такий самий топ, який мені прислала Кейт. Ну, в неї точно такий же, тільки білий. І я не знаю. Типу, з цими джинсами виглядає нібито норм. Коротше, купила я той топ, але в Кейт такий самий, тільки білий. Я в неї спитала, вона не буде проти, якщо я буду його за нею повторювати. Вона сказала, що ні. Насправді я дуже рада, що я зайшла в ейч енд ем, бо топ коштував десять євро, бо в Зарі такий би коштував тридцять. Так, звісно. Такий у мене лук. Я не знаю, там за стеклом хтось, мабуть, працює. Мені пофіг. Я дуже красиво, я дуже люблю, коли тут дерева вже зелені. Просто вау.
У нас знову фуд... фудфест біля старої тижниці. Стара тижниця — це взагалі якесь дуже вайбове місце. Там завжди якийсь двіж Париж і завжди такий вайбовий. Зараз я буду готувати пиріг. Не знаю, буде, але не буде. Це пиріг просто е, з готового тіста, груш та брі. Подивимось, що вийде. Коротше, я протупила, купила не то тісто, тому імпровізація. Ну, ось такий вийшов пиріг. Не знаю, сподіваюся, що він смачний. Всім доброго ранку. Сьогодні наш четвер, у мене вихідний, тому що на вулиці холодно, і по-друге, тому що сьогодні день народження у Кейт, і мені потрібно піти, було б піти з роботи раніше, тому мені зробили повністю вихідний. Прям девочка-девочка. А тепер на страшні. Саме страшне те, що у нас доволі холодно, і зверху в мене буде тільки куртка. І я дуже сподіваюся, що я не зах... не зах... <laughs> захворію. Але слава Богу, в мене є ця куртка, бо раніше в мене її не було, не знаю, що б я зараз робила. Так вам скажу, на вулиці не дуже холодно, навіть в моєму вигляді, але <laughs> я думаю, що буде потім дуже холодно. І це дуже велика помилка. Але добре. А от і Кейт, у якої день народження.
Всім привіт!
Кейт з днем народження. Дивіться, що їй написали.
Дякую.
Каже, щоб юбку було видно, але її не видно.
Guys, я в юбці. Це влог про мене.
Ми прийшли їсти в Чорноморку.
Ми прийшли святкувати мій день народження, ребят. У мене сьогодні день народження.
Да.
Мені виповнилось дев'ятнадцять років. У мене спитали, вам є вісімнадцять? Скажу. Ха-ха, мені нові дев'ятнадцять, я понял.
Ще у мене день народження, може, торт принесеш?
Ні, мені просто сказали, що типу в них акції. Я, я знаю, що в них часто акції, типу вони безкоштовно дають вино в день народження. І я думаю, ну, ребят, а что такое вообще? Пусть все знают. Сегодня главный праздник этого мира.
Ми прийшли в Чорноморку, і у нас просто хейт лютий. Ми хейтимо Чорноморку, бо мені принесли ось ці кальмари. І це основна страва. Там сто сорок грамів, це основна страва, чи люди. Катя, чесний, Катя, чесний відгук на Чорноморку в Чорноморці.
І залишити його якось так. Чесно, поки не можу. Вийдемо потім чесно.
Давай. Давай, чесний відгук на Чорноморку в Чорноморці.
Дорогі подписчики, торт говно.
Така тусовочка.
Какие-то все. И, да, да нет, блин, они все себя ищут.
Кейт на телефоні, бо її вітають.
Зачем мне такое надо?
Цей в телефоні, як завжди.
Все, се- да, все в поиске себя.
Що за нас? А це для влогу твого?
Всім хай. Зараз ранок, у дев'ята ранку. Я йду на манікюр. Я повинна була йти на десяту, але мені вчора написали, що я працюю з дванадцятої, а я так не очікувала. Тому я швидесенько переписалась на дев'ять тридцять, щоб все встигнути. Зробила вже манікюр. Дивіться, яка гарна краса. Такі в мене темні баклажановий кольор.
Ну, нарешті я буду влогові, а то в минулий влог мене не було, і то було.
А я йду додому, а вона ні.
А я йду через часок.
Через годину, дура.
Часов година. Я Закарпаття просто. <laughs> Тіма.
Ну, зараз за bubble tea собі і брату, бо хочеться, окей? Зробити брату, мабуть, приємно. І собі. Забрала всі bubble tea. Йду на зупинку, іде дощ. Я не розумію, мені ніколи зараз не показує, що буде дощ, і кожен день дощ. Просто кожен день. А мені показує ніколи зараз, що там буде на наступному тижні, бла-бла. Кринж! Приїхав старий трамвай. Я ненавиджу старі трамваї.
The next stop is
Крінж, а не трамвай. Ось такі гарні квіточки. Ми їздили в Ніви, щоб подивитися інтернет, і нарешті це зробили. Wi-Fi додому. Вау! Ей, йоу, я помила голову, воно трошки полумокре вже. У мене зараз час навчання. Навчаюсь, пишу конспекти, щоб краще запам'ятати інформацію, бо мені це допомагає. В мене трошки шок, бо дуже багато людей. Ще й вдень, що відбувається. Ще й холодно. Я, я не знаю, що тут відбувається.
Я не знаю, що це відбувається. Якесь свято, мабуть. I don't know. Це чули з Львова. Тут тупо українці, тупо як во Львові. Такий у мене вайб. Оце кофта і джинсами носи, бо реально холодно. У нас просто відкриті трошки двері. І трошки прохолодно. Йо. А, сьогодні до нас приїхав друг а, мого брата. І він буде пробувати зараз кафолу. Я не знаю чому. Усі знайомі мого брата думають, що кафола це.
Ні, ну просто норм.
Вау! Ну давай.
Так охуєнно, їбать. Це влог не піде.
Короче, цей чудак питає у Крістіана.
А, а що по автобусам? У нас просто трамваї їздять старі, а такі автобуси я вперше бачу. От такі їздять. Ну, схожі. А, ну, та настільки старих трамваїв не було. Я вже вдома, такий в мене обід. Ой, треба зараз трошки відпочину, подивлюсь якісь відоси, поїм. А, а потім буду робити по навчанню проєкт, бо завтра треба захищати повний проєкт. А я не готова. Я вже закінчила в універі, зараз іду в Lidl, бо хочу зробити собі салат, а, а вдома для нього нема нічого. І додому вчитись. Завтра в універі в мене повинно бути дві пари, але, ну, взагалі чотири. <laughs> Да, але ні на ніяку не піду, sorry.
Обществом. Есть еще масса других концепций, каждая из которых.
Коротше, до нас приходили робити новий інтернет, бо наш старий інтернет був дуже повільний та швидко закінчувався ліміт Wi-Fi, тому приходили робити новий. Зараз все працює так. Я знову вчусь.
Коротше, прийшла мені моє замовлення. Ви не бачите, що це зараз покажу. А це у нас варенички з картоплею та грибами. Замовляла в The Penthouse, це українсько-грузинська кухня. Боже, вони дуже класні. Я в них вже замовляла пельмені, борщ та хачапурі. Мені все сподобалось. Зараз варенички. Це дуже смачно. Я ставлю лайк. Обожнюю українську кухню. Коротше, у мене зараз, е, завтра іспит. Я закінчила, тільки закінчила писати усі конспекти. Зараз буду це вже все читати, запам'ятовувати. Я сподіваюся, що завтра здам його, бо я думаю, що це буде не так тяжко. Боже, я просто виглядаю дуже жахливо. Коротше, сьогодні виглядає максимально ужасно. Тільки що писала іспит, сподіваюся, що там є прохідний. Ось. Буду зараз купити собі поїсти і буду готувати до наступного типу контрольної, бо я до неї навіть не готувалася, бо це зі словацькою мовою. Ще, ще сьогодні без мейкапу, тому що я прокинулась, в мене болі, боліло око. І трошки було чогось о, опухше, тому я не накрасила. Коротше, цей день виходить дуже обривками. Не знаю чому, такий настрій, окей? А, коротше, зараз я йду зустрічати Кейт, вона приїжджає з Тернави. А потім, потім я йду куди? Правильно, з нею гуляти. І ще завтра у мене вихідний на роботі, це просто у мене буде <laughs> час на мій проект. Yes! Yes! Ще я намалювала трохи не так ярко губи. Я ще вважаю, що виглядає прикольно. Ще я зробила такі два хвостики, бо в мене така грязна <laughs> голова сьогодні. У мене в кепці з двома хвостиками. Просто це не виглядає дуже грязно, а все, що під низом, дуже грязне. Брудне. I'm so sorry, я з Дніпра, окей? Окей. А ще я дуже вам вдячна за те, що ви мені пишете. Мені сьогодні написали дві дівчинки з питаннями про Словаччину, і мені це дуже приємно, коли на мою творчість, на мою таку допомогу людям щось дізнатись про Словаччину якось віддається. Люди мене питають ще більш чогось про вступ, про навчання. І це дуже класно. Тому я дуже вдячна, не бійтесь, пишіть мені, я усім відповім, усім допоможу, чим зможу. Е,
Е.
Знову ці папарацці.
Мілана.
Ну, не знімай мене.
Мілана.
Я так типу кажу, не знімай мене, і така, ну не знімай мене. Ну не знімай.
Знімай мене.
Ну не знімай мене, не Мілана.
Дивіться, дуже гарно, да?
Да?
Дуже гарно.
Да?
Да? П'яна вишня.
Ми були в п'яній вішні. Ми були в п'яній вішні, і там був продавець, який дуже хотів чайові від Мілані, тому що Мілана платила, Міланка сьогодні має sugar daddy.
Дуже веселий.
Yes. І що? Коротше, і він такий, ха-ха-ха, вишня косточки, у мене є друг стоматолог.
Він дає мені двадцять відсотків.
двадцять відсотків. Я думаю,
Ну, хлопчик свої чайові отримав.
ну, це ну, таке, і ставлю йому пятерочку из десяти, наверное. Не, ну ничего, ну прикольно, семерочку.
Нормальний чел, він там новий, я його ще не разу не бачила там.
Да, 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 да. А мы там часто гости.
Постійний клієнт. М, такий вайб. Картошка фрі з Мак Санді. А у Каті все ще п'яна вишня.
И пьяная Катя. В комплекте возьмем.
Моя улюблена стартерниця. Оу. Десь дивитись, ми десь в іншому місці. Нібито, начебто.
Дивитись?
Дивитись.
Дивіться.
Ти нафіг. Роман, як правильно, бачить чи бачити? А, я з Дніпра правильно був. Смотреть.
Мене нема питань.
Ти не пам'ятаєш це? О, я пам'ятаю всі випуски Ловиш на джипу на пам'ять.
А, я прикольно. Ой, дивись, яка гарна вулиця. Звідки ми ще сюди прийшли?
Вау. У мене там вже влог виходить на тридцять хвилин.
Та тридцять хвилин?
Угу. І це мало?
Це ще мене мало. Всім привіт.
Прийшла в супермаркет, я взяла собі два олівця для губ, бо я становлюсь жінкою, так? Кейт дивиться собі піжаму. У мене знову таро, Катя грейпфрут.
У мене ж прикольно.
Таро супер.
Да, спробуй.
Але кислий.